У відборі до чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року збірна України зайняла друге місце, випередив Португалію, але поступившись Німеччині. Наша національна збірна продовжила боротьбу у плей-офф, де суперником синьо-жовтих стала збірна Хорватії під керівництвом Мирослава Блажевича. До картатих в Україні ставились з повагою, але без страху. Тричі українці грали до того з Хорватією, двічі програли і один раз перемогли. Втім, тієї осені тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і справді були приводи для оптимізму. Сама Хорватія демонструвала доволі посередні результати у групі з Данією, Грецією, Боснією-Герцеговиною, Словенією. Хорвати змогли зайняти тільки друге місце. Українці ж демонстрували яскраву гру, в першу чергу у Лізі чемпіонів. Перед матчем з Хорватією київське «Динамо», яке й складало основу збірної України, розгромило Барселону три нуль. Однак у силі картатої збірної ніхто не сумнівався. Окрім того, у збірної України були проблеми зі складом. Окрім загальної втоми динамівців після матчу з каталонцями та гірників після матчу з Віченцею, ще була проблема з дискваліфікацією Андрія Шевченка та Юрія Калітвінцева через перебір жовтих карток. На поле через травму також не зміг вийти Олег Лужний. Хорвати в цілому жеребу зраділи. Мирослав Блажевич сяяв від щастя. Хорватська преса також прогнозувала перемогу у першому матчі з рахунком два нуль.
Прогнозів не бракувало. Так, сьогодні вранці спортивна газета «Спортивні новини» вийшла із своїм прогнозом два нуль на користь господарів поля. Далі більше. Відкриваємо газету. п'ять нуль. Щоправда, журналісти пожартували, що це буде вже наступного тридцятого жовтня, коли збірна України поїде додому.
Перший матч відбувся на стадіоні «Максимір» у Загребі двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У перші десять хвилин гра була рівною. Команди обмінялися гольовими моментами. Спочатку небезпечно пробив Сергій Ребров, а потім відкрити рахунок міг Горан Влаовіч. Переламний момент стався на одинадцятій хвилині. Після передачі Роберта Просінечки потужний захисник Славен Біліч головою відправив м'яч у сітку. Якщо пам'ятаєте, саме кандидатуру Славена Біліча обговорювали в контексті призначення новим головним тренером збірної України на відбір до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року, але очолив команду інший гравець того матчу – Сергій Ребров. Після пропущеного голу українців на поле майже не було видно. Так, деякі моменти виникали біля воріт Ладіча, але цього було явно недостатньо. Загалом було видно, як важко грати нашим футболістам проти Роберта Просінечки, а також Давора Шукера. А наприкінці тайму стався доволі спірний епізод. Українці все ж пішли в атаку, і хорвати лише в останній момент змогли зупинити Сергія Реброва. Однак подивіться ще раз, хіба це не пенальті? Після першої половини гри команди йшли у роздягальні при перевазі хорватської збірної і у рахунку, і у грі. Варто додати, що у той день на трибуні були присутні українські миротворці, та й загалом збірна не залишилася без підтримки.
Головко. Ващук.
Nema prolaza s ove lijeve strane naše obrane. Novi pokušaj.
На початку другого тайму Україна пішла вперед доволі великими силами і майже одразу була покарана. Косовський втратив м'яч у центрі поля, далі полетіла довга передача на Горана Влаовіча, той без проблем впорався з головком, після чого подвоїв рахунок два нуль. Хорвати святкують побиття українців. В подальшому вся небезпека йшла від хорватів. Україна повністю провалила другий тайм і зовсім не була на себе схожа. Матч закінчився перемогою Хорватії два нуль, так, як і прогнозувала місцева преса. Після матчу Йожеф Сабо казав: «Сьогодні ми провели найгіршу гру за той час, що я керую національною командою України». Загалом втому футболістів після ігор у Лізі чемпіонів Сабо називав головною причиною поразки. Однак, по-перше, хорватські футболісти теж грали у Європі, до того ж, Просінечки та Шукер вже тоді були дуже немолодими гравцями і, мабуть, теж втомилися, але продемонстрували яскравий футбол. По-друге, динамівцям нічого не завадило за тиждень знову перемогти Барселону. Можливо, все ж справа не у втомі. Втім, Йожеф Сабо пообіцяв.
И будет другая игра. Другая игра будет.
З оптимізмом у майбутнє дивився і Сергій Ребров. Хороша команда має відігравати і два, і три м'ячі. До того ж у Києві при підтримці трибун буде Юра і Андрій, які допоможуть нам у цьому матчі. У Києві буде цікава гра, і ми будемо битися до останнього. Загалом враження українців від цього матчу можна було узагальнити однією фразою Йожефа Сабо.
Я в шоке, честно говоря.
Поразка нуль два вже після матчу могла перетворитися на нуль три. По завершенню гри допінг-тест провалив Сергій Нагорняк. Було виявлено заборонений бромантан. Сергій брав участь у грі, тому перспектива технічної поразки була більш ніж реальною. Сам Сергій Нагорняк потім згадував: «Я написав офіційне пояснення, що прийняв заборонений препарат випадково, адже була небезпека, що команді могли зарахувати поразку нуль три. Я звинувачую лише себе через те, що був занадто довірливим. Висновки я собі зробив і після того жодних вітамінів не вживав». Сергій пояснював, що вживав препарат за показанням лікарів клубу «Дніпро». Від технічної поразки Україну рятували всі, хто мав хоч якісь зв'язки: і президент Еф Еф У Валерій Пустовойтенко, і президент України Леонід Кучма, віце-президент Еф Еф У Григорій Суркіс навіть звертався до росіянина В'ячеслава Колоскова, колишнього віце-президента ФІФА, людину з великими зв'язками в Міжнародній футбольній федерації, і той теж спробував вплинути на рішення комітету ФІФА, зокрема, обмежитись санкціями, які ввела Федерація футболу України, а саме дискваліфікація футболіста на два роки. Невідомо, хто саме і як переконав не карати українців технічною поразкою, але в силі залишили результат нуль два. Найбільше у цій історії постраждав Сергій Нагорняк. Його було усунуто від офіційних ігор на два роки. Перед другою грою у хорватів вистачало проблем. Травму отримав Роберт Просінечки, Славен Біліч перебрав жовтих карток і теж не міг взяти участь у грі.
З гравців основного складу допомогти Хорватії не зміг також Маріо Станіч. Збірна України у порівнянні з першим матчем навпаки підсилилась Андрієм Шевченко, Олегом Лужним та Юрієм Калітвінцевим. У перші десять хвилин матчу наша національна команда нагадувала справжній буревій. Українці захопили ініціативу, активно пресингували хорватів, створювали небезпечні моменти. Хорватія огризалася, але все ж ситуацію на полі контролювали гравці синьо-жовтої команди. Нарешті, вже на четвертій хвилині українці досягли результату. Після дальнього пострілу Калітвінцева м'яч у сітку добив Андрій Шевченко.
Навіс. Андрій Гусін відкидає м'яч під удар. Удар по воротах, удар, гол! Відмінний початок, один нуль, збірна України попереду. Попереду збірна України.
Українці посилили пресинг, у хорватів мало що виходило у ці стартові десять хвилин, вони явно не встигали за гравцями нашої збірної. В результаті українці забивають другий гол.
Два попередження, він пропускає цей матч. В атаці збірна України. Удар, і ще один удар. І гол! два нуль! два нуль!
Але в цей момент у всій красі показав себе він.
Педерсен.
Норвежський арбітр Руне Педерсен у цьому епізоді фіксує офсайд. Андрій Шевченко майстерно обіграв трьох гравців – Сольдо, Шаріча та Шиміча, пробив по воротах, а першим на добиванні опинився Віталій Косовський. Очевидно, в момент удару Косовський в офсайді не перебував. Ось так у нас вкрали чистий гол. Багато хто називає цей момент ключовим, але я б так не сказав. Навіть після цього епізоду українці продовжували атакувати, створювати моменти. Однак хорвати почали приходити до тями, вони частіше почали загрожувати воротам Шовковського, почали більше володіти м'ячем і на двадцять восьмій хвилині забили. Ален Бокшич пробив здалеку, і м'яч рикошетом від Сергія Попова залетів у ворота збірної України. Рахунок став один один, і тепер нашій збірній потрібно було забивати ще три голи. Ось цей момент скоріше став переламним. Українці після пропущеного голу за годину ігрового часу не створили майже нічого небезпечного. Скоріше хорвати могли вирвати перемогу у цій грі, ніж збірна України забити ще хоч раз. Не хочеться сьогодні займатися якбитологією, ніхто не знає, що було б, якби арбітр таки зарахував другий гол у ворота збірної Хорватії. Інше питання, чи може собі дозволити команда бути настільки деморалізованою після будь-яких невдач? Це футбол, і тут перемагають найкраще. Без волі і сталевого характеру на чемпіонат світу не пробитися. Ось так збірна України завершувала в цілому непоганий відбір до мундіалю у Франції. Ми поступилися своїм місцем збірній Хорватії. Йожеф Сабо після матчу у поразці звинуватив Руне Педерсена. Сергій Ребров потім згадував цей матч.
Ми показали хороший футбол, особливо в домашньому поєдинку. Хорвати потім посіли третє місце на чемпіонаті світу, і у нас всі писали, що на їхньому місці повинна була бути збірна України. Нам було прикро, але на ці розмови особисто я уваги не звертав. За такою логікою, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році «Динамо» мало і Лігу чемпіонів виграти. Якщо так думати, то ти залишишся в минулому, а нам потрібно було, проаналізувавши всі помилки, рухатися далі. Андрій Шевченко, автор голу у київському поєдинку, теж поділився спогадами. Через роки мій партнер по Мілану Звонімір Бобан зізнався, що вони були просто в шоці, знали, що у нас хороша команда, але все одно не очікували такого футболу. Шкода, що цей скасований гол трохи збив динаміку нашої гри, а потім перед перервою Ален Бокшич, не без допомоги рикошету, по суті, зняв всі питання щодо результату нашого протистояння. Ось таким видався плей-офф для збірної України у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. На чемпіонаті світу у Франції грали без нас. Наша команда готувалася до нового відбіркового турніру до Євро дві тисячі. Але це вже зовсім інша історія. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, ставте лайки і пишіть коментарі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Подивіться і інші відео з циклу історії збірної України. Побачимось!